Черговий скандал депутата Тищенка, цього разу із військовим. І його зараз обговорює вся країна. І, власне, в цьому відео я хочу обговорити головні речі, які українці раз і назавжди повинні запам'ятати в зв'язку із цим скандалом, зокрема. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео будемо аналізувати діяльність Тищенка. Цей епізод, про який я кажу, він стався в місті Дніпро, і він пов'язаний з тим, що сам Тищенко, якась чи то його подруга, чи то помічниця Андрієвська, двоє незрозумілих чоловіків, які супроводжували Тищенка в балаклавах з бойовою зброєю, гуляючи по місту, не зрозуміли їхній статус, хто вони, бійці ЗСУ, бійці спецпідрозділу якогось приставлені охороняти, адже Тищенко – це секретна зброя України, яку боїться особисто Путін. Ну, насправді, не зрозуміло поки що. І от, власне, в них сталася певна словесна перепалка з колишнім військовим, який задав питання, що ви тут робите, такі молодці. В ході цієї перепалки він показував посвідчення, його сфотографували, він вимагав, щоб фотографію видалили. Почався скандал, все закрутилося. В результаті вони всі разом колективно напали на колишнього військовослужбовця спецпідрозділу «Кракен», якщо я не помиляюся, тобто це він має відношення до ГУРу, і його скрутили. Двоє озброєних в балаклавах, які охороняли Тищенка, сам Тищенко, оця незрозуміла подруга чи то помічниця Тищенка і поліцейський, який прибіг їм допомагати. Ну а кому ж допомагати? Не встановлювати правопорядок, а допомагати тому, в кого є влада. Це, до речі, ключовий принцип для всіх, хто працює в судово-правоохоронній системі. Не встановлювати правопорядок, не виконання Конституції, не виконання законів, а допомагати тому, в кого є влада. І воно насправді це на рівні принципу закріплено. Власне, якщо отак це все підсумувати, переглянути ті відео, які є загальнодоступні, то можна сказати, що відбувалися певні навіть злочинні дії, і їх потрібно належним способом кваліфікувати. Більше того, ті злочинні дії спрямовані проти військових. Те, що Тищенко потім вчергове проявив свій громадний інтелект і почав ляпати про військового, про те, що він може звільнятися по догляду за дитиною, не може звільнятися, кинув побратимів, ще щось. Ну, це просто показник його рівня дебільності, але тут питання не в тому. Тут питання в тому, що повинна бути саме кримінальна кваліфікація тих дій, які були вчинені. Причому всіх насправді. І поліціянта, і цих двох незрозумілих персонажів з незрозумілим статусом, і самого Тищенка. Вже зараз є звернення стосовно того, щоб самого Тищенка позбавити депутатського мандату. Я сумніваюся, що воно дасть результат, але А сама ситуація і те, чи буде якась реакція, чи буде звільнено поліцейського, чи буде встановлена особа тих двох бійців в балаклавах зі зброєю в руках, це такі, знаєте, індикатори певні, лакмусові папірці стосовно того, чи вже система абсолютно повністю згнила, чи все-таки ні. Це питання знакове, тому що ця подія інформаційно, іміджево, насправді, вона чіпляє всіх військових, які в нас в суспільстві повинні користуватися максимальним авторитетом і максимальним захистом з боку суспільства. Це зараз має бути такий, зрештою, наш обов'язок. Тепер я повернуся ширше, от саме до тих висновків, які українці повинні зробити. Ви знаєте, в нас є така хороша традиція. Раз в 5 років піти, проголосувати за купу скотиняк, а потім взяти бандуру і співати таких слізних, тужливих пісень про нашу нелегку долю. Це я до чого? Нам таких, як Коля Тищенко, як оця Безмозгла, нам їх з місяця присилають, з Марса присилають. Ні. У 2019 році, коли були вибори, я розумію, коли вибрали Володимира Зеленського. Ну, реально, 2/3 голосували проти Порошенка. Через все те, що відбувалося з 14 по 19 рік, через злочини, через зраду, через Іловайськ і так далі. Але чому потім голосували за зелених табуреток, які йшли в Верховну Раду? Їх же ж ніхто насправді не знав. Київ, місто, в якому люди фінансово найбільш самодостатні в усій Україні, він віддав всі мажоритарні округи зеленим табуреткам. Тищенко – одна із тих зелених табуреток по Святошинському району. Ну це ж абсурд. Як можна голосувати за когось, не знаючи навіть його біографії, не поцікавившись? Безуглу я згадував. Я бачив Безуглу напередодні тих виборів, вона кілька слів зв'язати не могла. Щоб вона йшла і агітувала виборців, і розказувала їм, і вони пройнялися вірою, і потім проголосували за неї. У 2019 році це неможливо. Це абсурд. Але люди проголосували. І насправді ті, хто роблять такі речі, вони в деяких сенсах стають співучасниками тих всіх страшних процесів, які в нас тут відбуваються. Потрібно розуміти, що проти нас працюють політичні шахраї. Це страшні люди, це надзвичайно цинічні потвори, які, зрештою, крім нашого пограбування, привели сюди війну. Це також треба розуміти. Те, що Путін напав, це так, але нас зробили слабкими. Нападають завжди на слабкого. Але Політичне шахрайство має одну дуже-дуже важливу особливість, що шахрай інтелектуально вище перевершує жертву в момент вчинення злочину. А чому? А тому, що жертва не думає, не мислить, не шукає біографії, програми, ще щось, що людина зробила, збудувала, виляла хвостом, не виляла хвостом. Якщо говоримо про цю трохи старшу вікову групу, де вона проводила 90-ті і так далі, і так далі. І от Тищенко – це дуже яскравий представник, от такий абсолютно бикуватий, абсолютно туповатий, абсолютно цинічний, який там аудіозаписи зливали, де він з кожного кол-центру, незаконно функціонуючого, хоче зарабатувати один большой рубль в місяць. Один большой рубль – це 1 мільйон доларів. Ну, це я навіть не знаю, що ще потрібно українцям для того, щоб прокинутись. От що ще має відбутися, якщо вже навіть на військових так себе поводять? Ну, ця ситуація буде певним лакмусовим папірцем. І вже на завершення все-таки хочеться сказати щось хороше. Знаєте, я спостерігаю за реакцією людей, за коментарями, за реакцією людей на вулиці. І я можу сказати, що часу в зелених залишається все менше і менше. І це дуже добре. Проте від нас з вами, від нашої активності та організованості буде залежати, а що ж буде потім. Ще одна заміна того, хто сидить на золотому унітазі, при відсутності зміни олігархічної системи, вона приведе Україну до краху. Я хочу, щоб ви дуже добре над цим задумались, дивлячись на фізіономії таких осіб з розряду Тищенка. Ось такий мій коментар. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.